Друзі, мої вітання. На цьому тижні ми очікуємо позачергове засідання Верховної Ради. Власне, будуть голосувати за законопроект, який поверне повноваження НАБУ та САП. Ну і, власне, пам'ятаємо, що саме ця історія навколо антикорупційних органів і стала такою точкою відправки, коли вперше за час повномасштабного вторгнення вийшли на протести абсолютно в різних містах кілька сотень людей. Власне, що, чому саме через це суспільство вийшло на протести? Чому, власне, протести продовжуються, незважаючи на те, що президент сказав, що буде голосування за повернення повноважень НАБУ та САП? Будемо більш детальніше розбиратися з нашим спікером. Це голова Комітету виборців України Олексій Кошель. Пане Олексію, я вас вітаю.
Добрий день, доброго ранку.
Добрий ранок. Ну, давайте ваша оцінка, як ви бачите нинішню ситуацію?
Ну, перше, на моє глибоке переконання, ми бачимо протести, де законопроект про НАБУ і САП став лише приводом, а причини протестних акцій, вони значно глибші. Тобто це відповідь на неефективну роботу влади у низці питань. Це відповідь на те, що парламент приймає вкрай важливі військові законопроекти із затримкою на рік, на два роки навіть. Це відповідь на те, що уряд провалив законодавчу роботу із парламентом. Знову ж таки, військові законопроекти, які розробляє Кабінет міністрів, вони ухвалюються, вони розробляються із великою затримкою. Це причини того, що парламент на сьогодні глибоко несамостійний. І багато хто у владі просто розглядає парламент, знаєте, як департамент Офісу президента. Натиснув на кнопку, дав завдання і рішення прийнято. Ну, власне, як і показують результати голосування. Це відповідь на те, що під час війни влада не може акумулювати кошти на потреби військових і в той самий час працює у форматі Святого Миколая, коли роздає кошти направо і наліво. Ну, знову ж таки, я нагадаю, що ознаки передвиборних виплат мали програми Володимира Зеленського тисяча кожному, без винятку, ти потребуєш цих грошей чи не, чи не потребуєш.
Угу.
Доплати вісімнадцятилітнім на книгах, доплати вчителям саме в форматі не індексації зарплат, а в форматі доплат для того, щоб пам'ятали великого благодійника, це владу, такий достатньо образливий формат для педагогів і багато іншого. Оце ключова проблема, як на мене. Це ключова проблема, це глибока управлінська криза, яка очевидна для всіх. І, на щастя, молоді люди вийшли, продемонстрували владі про те, що вони розуміють, що є проблема глибокої управлінської кризи. Це ключова, це ключове питання. І, е, знову ж таки, є проблема, що в мене складається враження, що у владі ніхто не розуміє, в чому причини протесту.
Мовляв, ми зараз виправимо помилку, ми зараз переголосуємо питання НАБУ і САП, і проблема зникне сама по собі. Ні, проблема не лише в НАБУ і САП, проблема значно глибша.
Пане Олексію, я правильно розумію? Тобто навіть якщо е, на цьому тижні ухвалять цей законопроект, це означає, що протести закінчаться, якщо причина глибша і не в, саме в ситуації НАБУ і САП?
Тут складно говорити, закінчиться чи ні, але сама по собі проблема не зникне. Тобто для всіх очевидно про те, що у нас сьогодні неефективний механізм прийняття рішень. От знову ж таки, коли парламент і уряд – це дві кнопки, на які можна натискати і приймати рішення, і в нас побудована система влади, де є, скажімо, віце-президент Єрмак, повноваження якого не передбачені Конституцією. Коли Офіс президента підміняє собою, підміняє собою роботу Міністерства закордонних справ. Тобто я говорю, розумієте, оці питання в період війни є, є, є проблема, коли дійсно потрібно ухвалювати рішення негайно, не просто сьогодні на сьогодні, а година в годину. Тому ручний механізм – це не завжди погано. Але коли він стає системою прийняття рішень, це призводить до того, що в нас складається отакий своєрідний владний покруч, от владний механізм не працює, він хворий. Владний організм на сьогодні глибоко хворий. І ніхто не розуміє, що цю хронічну хворобу потрібно лікувати. Якщо так працювати постійно, прийняття рішень буде неефективним. Ну, от, до прикладу, там уряд розробляє законопроект про ввезення без мит і П Д В важливих військових товарів. От місяць тому прийняли рішення, це навіть не уряд розробив, уряд про це просто забув. Просто забув. Парламентарі розробили законопроект про ввезення без мит і П Д В оптиковолокна для дронів. Вкрай важливе питання.
Угу.
Але є питання, чому у червні місяці, чому не півроку тому? І точно така ж сама історія була з безмитним ввезенням пороху, ребів, безпілотників, запчастин до безпілотників, цілий список.
Угу.
Влада не працює ефективно. Влада дивиться з огляду на Банкову, звіряє кожен крок, і оцей управлінський покруч, він не дає можливість владі бути ефективним. Я вже мовчу про питання коштів, про питання переведення економіки на військові рейки. Дуже не люблю цього терміну, дуже не люблю цього терміну, але на сьогодні ми маємо акумулювати максимально коштів. Не може бути ситуації, коли на місцях місцеве самоврядування будує, будує тротуари, фасади будівель в той самий час, як на фронті не вистачає вкрай важливих військових товарів.
Угу.
Питання роботи влади.
Угу. Так історично склалося, що Не один раз у нас подібного роду протести з певним часом перетворювалися і ставали такою точкою відправи щодо політичних змін, перетворили до виборчих процесів. Наскільки нинішні протести дійсно можуть бути, повторювати той шлях, який проходили попередні? Ну і, в принципі, це дивно чи не дивно, що ми на цих протестах не бачили представників військової тематики, скажімо так. Там були лідери суспільних думок, ну, я маю на увазі там і волонтери були, і е, блогери, так скажімо так, а військових безпосередньо, от якихось їх представників, ну, там не спостерігалося.
Я думаю, що неможливо, от коли ми говоримо про певні дії революційного характеру, неможливо дати чіткий сценарій, чіткий прогноз. Але ми повинні розуміти ключові тенденції. Проблема, питання в тому, що проблеми завжди накопичуються. Якщо ми згадаємо передумови Революції Гідності, Помаранчевої революції, ми побачимо, що знову ж таки ці проблеми накопичувались впродовж тривалого часу.
Мгм.
І я сподіваюся, що у владі хоч хтось це розуміє, хоч хтось це розуміє, і е, не можна вирішити сьогоднішню проблему лише переголосуванням. Лише там пішли на зустріч, провели піар-акцію. Я просто бачу, бачу, знаєте, класичний почерк політтехнологів, які зараз там запроваджують такі е, елементи провокації, скажімо, там, дати завдання Безуглій, вибачте, що згадується прізвище, прийти на акцію протесту, або там фаєр хтось запалює, там інші речі. Тобто це отаке внесення провокативних елементів. Це проходили в різних країнах в різний час. Це не працює. Тут потрібно вирішувати ключову проблему. Ключову проблему. Потрібно посилювати владну команду. Знову ж таки, коли ми говоримо про причини протестів, я думаю, що одна із причин того, що е, влада поводить себе з громадянами як з нерозумними дітьми. Коли нам дають як там велику, е, великі, показують як великі зміни, е, пере, перевантаження роботи Кабінету міністрів. Ну, вибачте, від того, що ми кількох чиновників змінимо місцями, ну, це навіть не рокірування в шахах, це просто таке переставляння. Нам потрібно серйозно посилювати владну команду, нам потрібно е, запроваджувати, е, нам потрібно запрошувати туди менеджерів, фахівців, скажімо, середовища бізнесу, середовища попередніх, попередніх команд виконавчої влади. У нас є величезна лава запасних, якою можна посилити роботу Кабінету міністрів.
Мгм.
Але ключове – це змінити принципи в самій роботі, змінити ключові принципи, чітко виставити пріоритети в роботі Кабінету міністрів, переглянути механізми роботи з парламентом, багато іншого.
Угу.
І я думаю, що суспільство глибоко розуміє, що з нами такі проводять електоральні експерименти, електоральні ігри. От ми замінимо місцями, ми зараз покажемо. Але причини, ну, власне, питання від цього не вирішуються. Ну, знову ж таки, я приклад.
Угу.
Пригадуєте законопроект про чотириста мільярдів для військових?
Так.
Грошей вкрай потребує сьогодні Збройні сили. Мене непокоїть інше, що в кількох авторитетних для мене виданнях я зустрічав цифру, що військові, військові потребують сімсот вісімдесят мільярдів, а не чотириста, тобто вдвічі більшу суму. Очевидно, уряд Дмитра Шмигаля шукав певний компроміс. Компромісу в цьому питанні не може бути. Не може бути. І знову ж таки, цей законопроект до сьогодні не розглянутий парламентом, а парламент де-факто пішов на канікули. Ну от, грубо кажучи, так, це канікули, це називається публічна робота з виборцями, робота в округах. Перепрошую, яка робота в округах під час війни? Парламент має зібратись на чергове засідання лише наприкінці серпня. Очевидно, питання чотириста мільярдів для військових, де, до речі, також зашита і підвищення зарплат прокурорів. От бачите, як ми довго продовжуємо список причин протестних акцій. Їх багато, цих причин сотні, і не можна їх вирішити одним законопроектом. Очевидно, це, це просто, це просто не безвідповідальність, це злочинна безвідповідальність.
Погоджуюсь, але Мгм. Але, пане Олексію, можливо, ви маєте якісь пояснення, а чому саме через от, е, ситуацію з НАБУ і САП суспільство вийшло? Чому, ну, тригерів ще може бути багато, ті ж саме, те ж саме питання демобілізації, адже, ну, у нас фактично у кожного хтось служить в Збройних силах України. Але, ну, по військовій тематиці, не знаю, чи до процесів мобілізації навіть, ну, тут протести не збираються.
Якщо ми подивимося результати соціологічного опитування, ми бачимо, що тема корупції – це проблема номер один в уявленні українських громадян.
Угу.
Я не готовий підтверджувати цю тезу. Я думаю, що проблема номер один – це все-таки надзвичайно низька якість управління на різних рівнях, від сільських громад до Офісу президента, уряду і Верховної Ради. Я вважаю, це номер один проблема. Питання в іншому. Але е, цю проблему в уявленні громадян корупція – це проблема номер один. І плюс цю проблему підживлюють постійні корупційні скандали. І тому причини для протестних акцій – це в тому числі е, ціле шоу з поверненням міністра Чернишова в Україну, коли його виїжджали, переконували, зустрічали, повертайся, тобі нічого не буде, ми тобі гарантуємо безпеку. Це проблеми з іншими членами уряду, це низка корупційних скандалів, пов'язаних із народними депутатами України, насамперед фракції «Слуги народу». Ці проблеми просто накопичувались. Тобто це як людський організм, не може бути так, що сьогодні так бах і відмовили працювати всі органи. Ні, це і неправильне харчування, і відсутність занять спортом, і хвороби, які ми не лікуємо.
Точно так само і механізм держави. І тому для всіх просто ці проблеми накопичувались. Ну, а із голосуванням НАБУ і САП просто суспільство обурилось, тому що не можна так грубо просто перекреслювати багатолітні напрацювання у антикорупційній сфері. При тому, що я думаю, що переважна більшість протестуючих чітко розуміють, що і в НАБУ, і в САП є проблеми в роботі, і значні проблеми.
Угу.
Але знову ж таки, тоді ми робимо висновки, посилюємо їх роботу. Тоді ми там забезпечуємо інші механізми, ми думаємо про те, як покращити роботу, а не про те, як їх зробити залежними і такі реанімувати великі схеми, які вибудовували там команди Віктора Януковича. Ну так, так грубо не можна працювати. І знову ж таки, в той самий день за годину підписується законопроект, перепрошую, я маю на увазі, підписується паном Стефанчуком.
Угу.
Стефанчук в цьому роботі, в цьому плані виконує виключно канцелярську функцію. Тобто він ставить підпис, що працівники е, апарату Верховної Ради перевірили цей законопроект на відповідність там помилок, які могли бути внесені, там обговорення в сесійній залі, інші питання. Знову ж таки, навіть за годину, навіть за годину провести таку технічну роботу неможливо. В той самий день підписує президент, в той самий день публікується на у виданні «Голос».
Так, так. Угу.
Тобто, ну, це, це речі, які викликали обурення в усіх, без винятку.
Угу. Гаразд. Е, як зараз зрозуміти, на що наші співгромадяни орієнтуються, як, е, що є пріоритетом при оцінці от політичних лідерів чи партій, що є головним?
Що головним? Немає головного, я думаю, тут грає роль кожна деталь. Тобто при оцінці лідерів політичних сил, при оцінці влади, ми всі живі люди, ми орієнтуємося на емоції, на емоційне сприйняття, на помилки, які роблять політики, на те, як вони виходять з цих помилок, як вони виправляють ті чи інші проблеми. До речі, знову ж таки, проблему сьогоднішню можна було вирішити і можна було виправити значною мірою. Але для цього глава держави має сказати, що ми не лише визнаємо помилку і переголосуємо. Він має сказати, що я розумію, що в нас є проблеми із прийняттям рішень на центральному рівні. І тому ми там посилимо офіс президента, ми замінимо окремих осіб. Я розумію там про те, що нам потрібно посилити урядову команду, нам потрібно посилити питання боротьби з корупцією. Нам потрібно знаходити додаткові ресурси для Збройних сил, те, про що ми з вами згадували, ну, це коштів потрібно більше, кошти потрібно швидше. Тобто ми хочемо бачити не просто політтехнологічний вихід із ситуації, а ми хочемо бачити прийняття рішень, які дозволять посилити державу, посилити якість ухвалених рішень.
Це питання не просто, знаєте, в мирний час це питання надзвичайно важливе і актуальне, а в період війни це питання в тому числі нашого виживання.
Угу. Угу. Як думаєте, для суспільства це важливо при своїй оцінці політичних кандидатів чи партій? А чи були вони на фронті, мається на увазі, там воювали, чи допомагали Збройним силам України? Що конкретно під час, ну, не знаю, саме для війська робив? Чи тут все-таки є певний баланс, не тільки військова складова, але і інші фактори, по яким орієнтується суспільство?
Я думаю, що рано чи пізно ми вийдемо на виборчий процес у мирний або відносно мирний період часу, і тоді, я думаю, що всі просто жахнуться, наскільки смішно, кумедно виглядали результати соціології під час війни, коли окремі політичні сили зберігали той певний рейтинг. Все-таки нас чекає от реальне, справжнє перезавантаження політичної системи, коли з'являться не і нові принципи, і нові підходи, і нові політичні сили. Тобто вже зараз соціологи фіксують про те, що близько половини майбутніх політиків, насам, ну, коли йдеться мова про депутатів, народних депутатів України, це будуть вихідці з військового середовища.
Угу.
Я просто переконаний, що ми отримаємо парламентську більшість, яка буде сформована із числа тих, хто воював, хто допомагав, хто займався волонтерською роботою, організовував. Це буде більша половина парламенту, очевидно. Але знову ж таки, я бачу, що вже починається певна боротьба за те, як зберегтись при владі. І я думаю, що нас чекають ще дуже неприємні речі, пов'язані з тим, як, як зробити перешкоди для військових у виборчому форматі. Вони вже, власне, починаються, коли в парламенті з'явився перший законопроект зміни до законодавства, які передбачають систему з відкритими списками. Ця система є просто неприйнятною для нових політичних сил і нереалістичною. І нереалістичною. І тому я думаю, що е, замість того, щоб створити виборчу модель, яка дозволить прийняти участь і реалізувати своє виборче право військовим, нас буде чекати така технологія підніжок. От поки, поки ви, хлопці, з фронту не повернулися, ми створимо виборчу систему, яка е, для вас унеможливить прийняття участь, активної участі у виборчій кампанії. Я маю на увазі система з відкритими списками за умов, коли останні три роки політичні партії або не працювали, або працювали як волонтерські штаби.
Угу.
Тут, до речі, до честі низки політичних партій, що реально працювали партійні офіси як і працюють як волонтерські штаби. Але е, політичне життя просто зупинилось. Немає політичних структур, немає е, мереж політичних партій. І тому е, при системі з відкритими списками, коли у вас округ межою округ, територію в область, вести повноцінну виборчу кампанію без партійних механізмів неможливо. І тому система з відкритими списками, вона може бути достатньо сприятливою для політиків, які мають там низку бізнесменів. Ну, грубо кажучи, ви маєте достатньо ресурсів для того, щоб вести агітацію в межах області, а це е, апарат, це транспорт, це великі видатки. Якщо ви не маєте коштів, ви не маєте ресурсів, ви не можете провести повноцінну виборчу кампанію. Тому, власне, це дуже, дуже важливе питання, дуже важливе питання. Я бачу, що вже зараз напрацьовуються механізми, яким чином е, зменшити вплив військових на майбутній виборчий процес.
Мгм. Пане Олексію, а можете назвати, не знаю, там топ п'ять військовослужбовців, яких от суспільство готове підтримати і побачити в парламенті? Ну, я, мабуть, пропоную Залужного тут все-таки не брати, бо його пос-, він зараз вже не діючий військовослужбовець. Можливо, хтось з нинішніх.
Ну, я думаю, безперечно, Залужний номер один. Я думаю, ну, зараз,
А ви все-таки думаєте, це от саме в парламент, не на президентську, скажімо так, кампанію ми говоримо про щодо Залужного?
ну, в будь-якому разі на президентських парламентських виборах будуть домінувати військові. На місцевих виборах там можуть бути інші пріоритети в місцевих жителів, тобто, попри все, довіра до місцевих управлінців, які розуміють, як працює вода, мережі водопровідні, каналізаційні, загалом от система місцевого господарства, попри все, я думаю, що буде вибір на користь, вибір на користь місцевих управлінців.
Угу.
Це цілком логічно.
Угу.
Це цілком логічно.
Ну, погоджуюсь, так.
А
Гаразд, топ п'ять військових, от, які можуть пройти до парламенту, яких суспільство готове підтримати.
на сьогодні неможливо говорити, тому що, от пригадуєте, коли з'явилося прізвище Володимир Парасюк. От його вранці ніхто не знав, а ввечері він став відомим в усій Україні. Ну, точно так само в середовищі військових можуть з'являтися нові обличчя, можуть з'являтися нові герої. Але безперечно, безперечно, от із чинних військових або колишніх військових номер один – це пан Залужний. І тут, на, незважаючи на надзусилля Офісу президента, під час війни зняти головнокомандувача, відправити, відправити послом. Знаєте, це мені нагадує дев'ятнадцяте століття, коли відправляли е, в, в західні, е, в західні регіони Сибіру на заслання, на каторжні роботи. Але тут таке почесне заслання для Залужного. Е, безперечно, це буде Буданов. Подобається чи не подобається чинній владі, але на сьогодні ми бачимо по результатах соцопитувань, що він користується достатньо великою підтримкою. Це може бути Малюк, голова ес бе у, якщо не буде робити надалі великих помилок, такі, які він зробив під час законопроекту із НАБУ і САП, коли от зіграв роль, що ми максимально підтримуємо владу, влада прийняла мудре рішення, знаєте, в стилі Це Ка Ка Пе Ер Ес, ну, якщо не буде далі так працювати і робити помилок, очевидно, матиме шанси на отримання, на отримання виходу у вищу лігу політики, скажімо так. Я думаю, що кілька політичних сил можуть бути одноіменні партії, нові партії, одноіменні із відомими авторитетними військовими підрозділами. Я не хочу навіть припускати, ну, я не хочу називати, вказувати на назви, але ми всі чудово знаємо, що в нас є кілька відомих авторитетних військових підрозділів, чиї назви грають для виборців значно більшу вагу, аніж навіть рейтингові політичні партії.
Це які?
Може бути, може бути. Це може бути.
Це ви про Білецький, Мадяр, Ахілес? Ви про ці підрозділи?
Їх є багато різних назв, тобто я не хочу їх називати, тому що, ну, хтось захоче себе реалізувати в політичному житті, хтось не захоче. Я не хочу навіть, щоб хтось міг припускати, що ми тут обговорюємо майбутні сценарії, там в когось є політичні інтереси. Політичний інтерес – це не так погано, це і цілком нормально. І в середовищі військових є достатньо фахових і юристів, і фахівців з державного управління, і менеджерів, які можуть бути достатньо успішними народними депутатами, скажімо, без трускавецьких університетів.
Угу. Пане Олексію, щиро вам дякую за цю розмову. Доволі цікаво, сподіваюся, нашим глядачам було краще, вони розуміються на цій темі, яку ми разом з вами піднімали і розбирали. Голова Комітету виборців України Олексій Кошель був разом з нами, друзі. Пане Олексію, ще раз дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам.